Вітаю! В цьому відео хочу розповісти, як правильно перевіряти рівень мастила в двигуні. Та а, також скільки мастила від мінімального до максимального рівня на щупі. Рівень мастила краще перевіряти на холодному двигуні, попередньо виставивши автомобіль на рівній площині, щоб він стояв горизонтально. Далі відкриваємо капот, знаходимо масляний щуп та дістаємо його. На щупі є дві поділки, які позначені мінімум та максимум. Ось, до речі, на цьому щупі навіть написано, що між поділками мінімум та максимум рівно один літр. До речі, рівень мастила вважається вірним, який знаходиться між поділкою мінімум та максимум. Але краще не доливайте до максимальної поділки десь на два міліметри. Всім дякую за перегляд. Кому відео було корисним та цікавим, ставте лайк, з вас підписка та коментуйте.